Попри офіційне завершення часткової мобілізації в РФ, тамтешнє військове керівництво продовжує набирати людей для участі у війні проти України. Про це розповіли у Генштабі. Там кажуть, військкомати отримали вказівки щодо подальшого формування так званих добровольчих підрозділів. Добровольцями можуть стати чоловіки з погашеною судимістю, без обмеження віку та за будь-якого стану здоров'я, окрім тих, хто має офіційний статус інваліда. Щоб уникнути юридичних та фінансових зобов'язань, з такими вояками контракти не укладають.
Раніше відмобілізований особовий склад має низький рівень морально-психологічного стану, що призводить до надзвичайних подій у місцях дислокації. Так, в підрозділах 57-ї мотострілецької дивізії так званих територіальних військ на етапі злагодження в Казані самовільно залишило частину понад 15 осіб, солдат і сержантів. А під час передислокації в Україну ще двоє мобілізованих вчинили самогубства. Крім того, основною проблемою вже діючих окупаційних підрозділів, крім приватних військових компаній, залишається низька навченість особового складу та швидкий вихід з ладу бойової техніки, що знята зі зберігання і не пройшла відповідного обслуговування. Авіація Сил оборони протягом доби завдала по ворогу 12 ударів. Під ураження потрапили 8 районів зосередження озброєння та військової техніки, а також 4 позиції засобів протиповітряної оборони противника.
Ще 107 українських бійців вдалося повернути з російського полону. Про це у своєму телеграмі повідомив керівник Офісу президента Андрій Єрмак. За його словами, серед звільнених 74 захисники Азовсталі. Деякі з них добровольцями летіли вертольотом у Маріуполь, щоб рятувати життя і воювати за місто. Єрмак розповів, деякі бійці важко поранені. Є люди з ампутованими кінцівками та опіками, які не відчувають частину обличчя. Також додому повернувся військовий, травмований внаслідок вибуху в Оленівській колонії. Верховна Рада ухвалила закон про державний бюджет України на 2023 рік. Документ в цілому підтримали 295 народних обранців. Про це написав у своєму телеграмі депутат Ярослав Железняк. Згідно з законом, середній курс долара становитиме 42 гривні 20 копійок. Розмір прожиткового мінімуму у 2023-му залишиться без змін. Це 2589 гривень на місяць. Не збільшиться і мінімальна зарплата. Вона залишиться на рівні 6700 гривень. У бюджеті загальний ресурс на національну безпеку і оборони становить більше трильйона гривень. Верховна Рада звільнила Олексія Чернишова з посади міністра розвитку громад та територій України. За проголосували 279 народних депутатів. Зранку профільний комітет Ради рекомендував залу підтримати відставку Чернишова. Сам він фактично підтвердив звільнення, написавши у Фейсбуці пост про вдячність. Очікується, що Чернишова призначать новим головою «Нафтогазу» замість звільненого напередодні Юрія Вітренка.
Українські захисники отримають право на 10-денну відпустку. Верховна Рада прийняла за основу проєкт змін до закону щодо відпусток для військових під час дії воєнного стану. За проголосували 330 депутатів. Законопроєкт остаточно розглянуть у другому читанні. Президент України Володимир Зеленський заявив, що не братиме участі у саміті G20, якщо на ньому буде присутній президент РФ Путін. Про це він сказав під час прес-конференції.
Не слідкую за участю інших в саміті двадцятки. Позиція моя особиста, позиція України була в тому, що якщо лідер Російської Федерації буде брати участь, то Україна не буде брати. Подивимося, як буде в майбутньому сьогодні.
При цьому Зеленський заявив, що Україна готується до саміту, а сьогодні це питання він обговорював з президентом Індонезії. Російські військові намагаються створити враження, що готуються до виходу з Херсона. При цьому прапор РФ могли зняти з будівлі Херсонської облдержадміністрації, щоб перестрахуватись на випадок реальної втечі з міста. Про це сказав представник ГУР Міноборони Андрій Юсов. За його словами, росіяни проводять інформаційно-психологічну операцію. При цьому він додав, що сили оборони готові до різних сценаріїв. І зрештою Херсон та інші території будуть звільнені. Раніше повідомляли, що у місті з будівлі облдержадміністрації зник прапор країни-агресорки. Місцеві ЗМІ розповідали, що з площі Свободи також щезли блокпости. Вночі та вранці росіяни гатили по лінії фронту від Курахового до Лимана. На Донецькому напрямку без жертв, але є руйнування. У Кураховому пошкоджено електромережі, а в Мар'їнській громаді – два приватні будинки. Інтенсивні обстріли вночі були на Горлівському напрямку. Пошкоджено 6 приватних будинків у Роздолівці Соледарської громади. Також під вогонь потрапили околиці Торецької та Світлодарської громад. На Лисичанському напрямку знову під ворожим вогнем Зарічне і Торське Лиманської громади. Бавовна замість будильника для окупантів Мелітополя. О 5 ранку в південній частині міста пролунали вибухи. За даними мера Івана Федорова, зруйнована частина захопленого рашистами заводу «Рефма», де розміщувався один із основних штабів особового складу росіян. Федоров додав, що наразі рахують кількість ліквідованих загарбників. Про ранкові вибухи у Мелітополі заявив і колаборант Рогов. За його словами, в місті прогриміло 6 потужних вибухів. Кремль в стадії втрати контролю. Секретар РНБО Олексій Данілов заявив, що влада в РФ стрімко переходить до рук кримінально-терористичного угрупування. Так він написав у своєму твіттері. За даними британської розвідки, ПВК Вагнера стала однією із найбільш значущих штурмових груп Росії, і Пригожин використовує цей факт для того, щоб просунутись вверх по кар'єрній драбині. Крім того, після критики Кадирова та Пригожина в бік командувача угрупованням російських військ Лапіна, його відсторонили від посади. За наявною інформацією, з головою Чечні у Пригожина повне порозуміння. Вони обоє конфліктують із Міноборони Росії і можуть розпочати гонку за крісло Путіна.
Росія втратила в Україні вдвічі більше літаків, ніж СРСР за 10 років війни в Афганістані. На цей факт вказав головнокомандувач українських збройних сил Валерій Залужний. Йдеться про 278 знищених літаків армії окупантів в Україні. Крім того, за час повномасштабної агресії ЗСУ ліквідували 258 ворожих гелікоптерів і багато особового складу. Це понад 70 тисяч загиблих росіян. Кожного дня армія загарбників втрачає по 40 танків та БМП. Це в умовах наступу ЗСУ. Водночас, за даними британської розвідки, останніми тижнями Росія отримала не менше 100 додаткових танків і бойових машин з білоруських запасів. Партію російських артилерійських снарядів виявили на Харківщині. Про це повідомляє Державна прикордонна служба України. Там розповідають, в одному зі звільнених населених пунктів прикордонники знайшли залишені 120-міліметрові артилерійські снаряди. Цю зброю планують знищити. За словами прикордонників, також вдалося відшукати 6 покинутих автомобілів із символікою окупантів. Їх загарбники викрали у місцевих жителів. Зґвалтували вагітну жінку, катували та грабували людей на Київщині. Українські правоохоронці оголосили підозру двом російським військовослужбовцям. Поліція встановила, що до злочинів причетні вояки 90-ї танкової дивізії Центрального військового округу Збройних сил РФ.
Він почав роздягатися. Я почала просити на колінах. Ну, навіщо ви так робите? Ну, ви б так само робили, ну, а якби з вашою сестрою, там, матір'ю таке робили. Говорю, будь ласка, ну я почала просити, плакати, кричати. На що? Він ручкою від автомата вдарив мене в зуби, вибив мені ось зуби.
Вказаним особам повідомлено про підозру за статтею 438 частиною 1 Кримінального кодексу України, відповідальність за яких передбачається від 8 до 12 років позбавлення волі.
Обстрілює Україну з корабля РФ. Працівники ДБР повідомили про підозру колишньому командиру ракетно-артилерійської бойової частини протичовнового корвету «Тернопіль». У 2014-му після анексії Криму він перейшов на бік Росії. Тепер екс-військовий ЗСУ допомагає запускати ракети, які атакують українські міста.
Нині зрадник воює проти України у складі Збройних сил РФ на посаді командира бойової частини великого десантного корабля «Цезар Куніков». В обов'язки зрадника входить ввід даних для запуску ракет для обстрілу українських мирних міст. Слідчі ДБР зібрали достатньо доказів та заочно повідомили колишньому українському військовому підозру у державній зраді. Йому загрожує покарання у вигляді позбавлення волі до 15 років.
За голосувала Росія та Китай, проти США, Великобританія і Франція, інші держави утрималися. Радбез ООН не буде створювати комісію для розслідування щодо так званих біолабораторій США в Україні. Проєкт резолюції не набрав необхідних 9 голосів із 15. Представниця США в ООН Лінда Томас Грінфілд назвала цей захід колосальною витратою часу і описала твердження Росії щодо нібито військово-біологічної діяльності США на території України як вигадки, висунуті без найменших доказів. Українські військові знищили під Бахмутом російський літак. Крім того, як повідомляють прикордонники, в Донецькій області їм вдалося ліквідувати командно-спостережний пункт загарбників. Вони кажуть, ворог облаштувався в одному із будинків захопленого населеного пункту. ЗСУ розвідували ворожу позицію та коригували вогонь з повітря. Найбільший землетрус Україні за останні 2 роки стався у Румунії. Про сильні поштовхи повідомляли в Бухаресті. У МВС країни заявили, що пожежні перевіряють райони міста, вразливі до цього явища, особливо в історичному центрі. Також повідомляють, що відлуння землетрусу відчули деякі жителі Одеси.